Усім привіт, друзі, ви на каналі 128 біт і це продовження Mafia 2 Definiti Edition. Будемо проходити далі по сюжету, все як має бути, тому всім приємного перегляду і ми погнали. <клухи> У відео присутня ненормативна лексика. <клухи> Дуже похоже на цю цьотку. Е, якому... якому допомогли. Цікаво. Так, ладно, де я машину, машину би взяти нам? Тись я її паркував і не пам'ятаю де. Вибачаю трошки голос буде прихрепшений, або ви будете чути, як мене. Коли ви. Знаєте, почнеться нова частина. Добре. Speak of pepting путь, я не могу. Я не ломала! Я не ломала! Я не <плес> ломала! Главное, я зараз такое вот зроблю! Разбитый викно! Розбити вікно! Розбивай! Дати хабаря, чинити опер арешту Обрати... Обрати дію. This will help you forget all about it. All right, now get out of here before I change my mind. Hey, get away from me before I shove this nightstick up your ass. Possible Grand Theft Auto. Therefore, Therefore, the the In pursuit of suspect. So nice. Не, блин, он Не ты! На! Такие движки! Что не ты опер? Дай! Газуй, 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 газуй! А, тут... А, тут тут же задание, блін, я ще дебіл якийсь! Давай, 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 давай. Уже! Юсов из аутиз! Вс, минума хуста, давай. Найс! Найс. Nice. Не пам'ятаю, на якому це поверсі було Можливо б це, да. так. Так, розділ фість. Добре проведений час. Звучить дуже заманчу. Ну і звук? Капец, де звук пропав? Ладно, хорошо будемо думати. Вирус Скалета, ви що він з'явив перефедельний талонів на бензин про федеральний талон. Мене здалося працювання, мене пізнали по опису, знайшли маму і зуписи, де я живу. Вони не знали. Я ста я не ставав розповідати. Ренді зайшов мене тукати на гроші Клементині. Я був по вуха у Волині. Було б гірше, якби федерали знали про інші мої виготівки. просто розкриття не за розкриття стратегії важливих ресурсів у військовий час. Ви фотонний кулет... А, чекай, я хочу чекнути. Адвокат був хороший, але він навіть мене... Що? Через три місяці оголосили вирок. За злочин проти міста нашої великої країни. Здесь до 10 років позбавлення волі. Десяти Ви заслуживаетесь, й твою мать.

<гум> <гум> Федеральна зізнація злодів, бивців, педофіли, і всі вони тут, а гірші. Так ось стріляти, джентльмени, <гум> марш за мною, за мною, <гум> по одному і не валяйте дурня. Ой, маша, стій. Ми від першого лиця? Прикольно. Ты души секунду и пару скринчетов сделаю. Можно делать это? вы, рудка. Хочешь вроде бы англичанина? Ти мені щось не подобається Турню? Щотко вставив, повернувся шеренгу. рухайся, не потрібно, ні. Ей, ти розумник, не придумав, що мене повторювати шеренгу! Блок твою май. Right there, turn to your right. Your other right. Listen up, assholes. Welcome to the soul. Oh, fucking so beautiful. Hey, me too. I ain't got nothing on my head to cut. Never mind, slow, so Got your face, Q-ball. What's up, bro? Ну идея? Okay, Куда поїхала? Аго, мешок лайна, рубеш сказал. Ситрок, блять, тюрьма йохуй. Лесен, Фредди бой, если вы не гнаете, что ты знал, вы не знаете, что. Сколько заразка рубежо сказано, бо підеш Бать типа шум. тут шумно. Фак йох, фак йох. Дим, милый -ли дим ліс. Ну ладно, тут не так и, блядь, портивно. Ведь бей. Что ты поверхка? Тут дивись его в мене. Лігте спати в річку в камері. А, тут дівчинка якась була. Що не хочеться спати? Розумію. Ось він. Мій Дім на 100, 100 10 років. Виглядає від Кепської запахне не ні, краще. Ні, ні. За три дні. До чого? Ре я тихенько видягався в стіну і потім отримав з звісточку, що жовт, виявляється є тут декілька це було те місце, де... Ви... Блядь, не встиг я маю робити? Зв'яжіться з Лео Лео Галете. А як з ним зв'язатися? Excuse <плес> me, you know Leo Galante Get out of here before you make I'm looking for Leo Galante. Sorry, I can't help you out. Sorry, I didn't Mind your own fucking business. Show the Ah, hey, I'm looking for Leo Galante. You know where I can find him. Get the fuck away from me. All right. Don't listen to these motherfuckers. You gon' to do it. Sorry, I know you are. hey, I'm looking for Leo Galante. You know where I can find him. Buzz off, asshole. saying, 76 days I have to survive 1876 You know about Dan? Uh, and they Rian's got him in the showers Damn straight And this time he ended up in the I'm looking for Leo Galante Buzz off asshole uh, Hey, uh, I'm looking for uh, Leo Galante You know where I can find him? Yeah, yeah, old guy, plays chess all day Oh, I found him, fuck I play І, ну це нереально буде знайти. Я тебе знаю. Ти ж от fucking геній, що ти клово в на жовтій солі. Мені ніщо, що був. Варбую одягнути через тебе я. Тому що в мене місків немає. А ось була проба Божа. My mom was right. There тобі тут

Over to hold. We're gonna give you a little time to think about what you've done. Close it up. Закрывай.

all right, open it up. rise and shine, Scaletta. you got yourself a visitor. my name is leo galante. i heard you wanted to speak to me. Huh. yeah. Uh, one of clemente's guys said i should contact you. said maybe you could help me out. Oh, fuck clemente. i don't provide protection for his guys in here. but i saw how you handled that mick who's out here. o'neill. he could prove useful. Come with me, boy. Now listen up, fellows. This is Vito. He's gonna be helping us out. Pepe here's got a big fight coming up against O'Neill. He needs a sparring partner. When I saw of you out there in the yard, you're just the man for the job. You're gonna help us out, kid. In return, you'll be under my protection. And who knows? Maybe you'll even learn a thing or two along the way.

Opa. Keep that oversized chin of yours down, damn it. Czekaj. Hop footwork, Peppy. Remember your footwork. <coughs> oh, nah. Whoa! Would you look at that? Hey, we supposed to be sparring or training? Change the plans, big fella.

There you go. You're nice! A fast learner, kid. All right, fellas, that's enough for today. Nice work. So how close did you get to Clemente, Vito? Actually I never met him. I always dealt with either Henry Tomasino or Luca Garino. Huh? I can't believe that cocksucker Gorino's still breathing. What was your deal with him? Ну, ти знаєш, ми робили кілька робіт з Брунгеном. Лукас сказав, що він займеться до фімію за 5 тисяч. Що? Він не був життєвим. Він завжди був укритим. Ага. Тож, як це, більше, ніж звичайно? Так. Як 5 тисяч більше, ніж звичайно. Ти не маєш мати витрати, щоб дійти до Віта. Ти вбраний до фімію, яка хоче втрачати, що ти лояльний, який може заробити. І ти можеш зробити... ...якусь... ...якусь... ...життя. У будь-якому випадку, це цікава новинка. Коли це вийде, Альберто, і Луці доведеться дати пояснення. Та хто? Джейс. Не забувай про це. Ми поговоримо про це іншим разом. Давай, дай мені ще 20. Зустрінься з іншими і вигляди зі спортзалу. Так, це все. What, what? what, what will you will? What you will? to see Crooked White Devil. Nice to see you too, Mr. Wu. Crooked? You bet on your own guy and he lost. That's the way it works in this country. Then Wu offer you a rematch. I think I can arrange that. You up to it, Vito? Chinaman, huh? Yeah, get him a stepladder and send them over. Alright, well, like you got the to over with, Mitch. now that win chokes win chokes win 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 this time. Now listen, these chinks are quick little bastards. No point in throwing big punches early on. You'll never connect. Alright. What am I supposed to do then? You hit him quick and tire him out. When he's weak, he will put his guard down then you swing for the fences. Now get out there and show, show him, him what, what you're

you hit him quick and tire him out when he's weak he'll put his guard down then you swing for the fences now get out there and show him what you're made of hey does vito get a fortune cookie after eating your guy for breakfast

Thank okay.